Я не знаю, скільки це продовжилося, десь вже, може, після 10-го чи якого удару. Я, якщо вже ще старався там зажати губи, там, типу, просто видавав, може, якісь стони, то потім вже реально просто почав кричати. У мене вже автоматично десь там рука вже там лізла позаду, типу, до сідниць, мене почали ще бити по руці, казати, типу, що ми тебе зараз ще, типу, этот, по яйцям, типу, надаємо і так далі. По яйцям і так, типу, трубами пролітало. Один із цих таких страшних моментів, після якого я реально вперше задумався щодо вообще якоїсь спроби закінчити до всього зараз, отак от враз просто, бо я не знав, типу, як. Якщо таке зараз відбулося, типу, що нас чекає далі. Я не знаю, як я вийшов, йшов, старався триматися ближче до правої стінки, періодично через 2-3 шага прихрамуючи, відчуваю, що втрачаю силу в ногах, впираюся локтем в стінку, якби відштовхуюсь і далі йду. Мене заводять в камеру. Саме перше, що звернув увагу, це те, що намальована лінія на полу, і нема де сісти, крім ліжок. Два з лівої сторони, двоповерхові, і два справа, такі як в армії металеві. Тумбочка, туалет, умывальник, такой, типу, как мини-санузел. И в камере больше ничего нет. Зайшли всі, нам сказали, типу, що можете застеляти ліжка, і стоїте, ждете команди. Я повертаю голову, бачу ту постіль, яка в мене, ну це взагалі це матрас помальований, в дирках, внутрі цей наполнитель, він гнилий. Була одна простинь і одна наволочка. Я дивлюсь на ту простинь, там десь вона заштопана, десь вона просто порвана. Я взагалі зрозумів, що СІЗО це було курортом.